От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди линяться і нічого не хочуть робити, Бо це, по-перше, природня. А по-друге, уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмбо, і він. Я кокоси і есть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, такий бізнесмен, я до нього попаду, що ти тут робиш? Жую кокоси під пальмою, под пальмой, прям пью банан. Я говорю, так може ти оці свої банани і кокоси продавати ничего? Я за им? Но я кажу, ты потом сможешь купить еще больше бананов, у других тут тумбаюм всяких, и продавать их больше, там, смаржуй какой-то, и у тебя будет больше денег. Иначе, зачем мне не все? Каже, ты потом открышь себе магазин, да ты будешь продавать кокосы, бананы, можешь щешусь. Люди будут приходить покупать. Окей, зачем це все? Ну потом открышь магазин больше. И на зачем це все? А потом открышь сеть гипермаркета по всему миру будешь продавать. Он кажется, зачем имениться? Он кажется, а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пыть кокосы. Он кажет, так я вообще-то вложу сейчас це и дело. І так людська психіка теж работает. Вот це ж ми собі придумали достигати, всякі феррарі покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там получили корисні речовини, нервова система, хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба феррарі, якісь дама, досягати, ставати відомими. тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. це тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не дінемося, нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Що ти хочеш там бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже привісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя. Шляхтом баюмби це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати, в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю лінюю і це завжди буде важко. Для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя. За те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Тому нічого не стається, як хочеш щось досягати, з ліню треба боротися. Або і просто прийняти жити своє життя як отшельник. що теж не